Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали перед ПАСХОЮ. Пишу, що нібито обстріляний кортеж Онуфрія почерка нападників, як і у випадку з Пашею Мерседесом. Росія спеціально нагнітає, аби звинуватити Україну у переслідуваннях релігії, хоча навіть радник Трампа сказав, хто дійсно є злом. Телеграм-канали пишуть, диверсія сталася з одним із автомобілів. Сам Онуфрій не постраждав, але дуже сильно злякався. Пишуть, що винесли тіло помічника. Зазначається, що це робота росіян, аби звинуватити Україну в якихось гоніннях, знову провокації Кремля. Сам шлях Онуфрію вже закритий є будь-де. Хочеться нагадати вам ось який фрагмент. В свій час предстоятель Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій зустрівся з полоненими окупантами. Відеозустріч, яка відбулася в Києво-Печерській лаврі, опубліковано на ютуб-каналі журналіста та блогера Володимира Золкіна. Хочу побажати вам здоров'я, щоб Господь повернув вас в свою батьківщину, сім'ї, щоб ви побачили матерів, сестер, дружин, дітей, братів та друзів. Хотів би, щоб ви їм сказали такі слова. Ми не хочемо війни, яка сьогодні ведеться в Україні. Ми не хочемо, щоб руйнувалися наші міста, селища, щоб гинули наші та ваші люди. Не хочемо, щоб матері ні в Україні, ні в Росії зустрічали своїх мертвих синів і плакали над ними гіркими, неутішними сльозами. Це потрібно зупинити, це можна зупинити, сказав ієрарх. Онуфрій сказав, що зупинити бойові дії можна словом любові, а правителя Росії та України потрібно знайти слово любові, яким зупиняється всяке зло. Треба знайти слово любові, яке могло би змусити замовкнути гармати, зупинити ракети. Ми хочемо, щоб був мир. Наша УПЦ робила все, щоб російські та українські народи жили у мирі, злагоді та любові. Вийшло так, як завжди вийшло. Але навіть якщо зло сталося, його слід зупинити. Нехай Господь дасть нашим правителям мужність, розум, мудрість знайти те слово любові, яким зупиняється усяке зло, зазначив предстоятель церкви УПЦ Московського патріархату. Також Онуфрій запевнив, що молиться за усіх людей на полі бою. Хочу побажати, щоб Бог оберігав вас, усіх людей, що перебувають на полі бою, сказав митрополит окупантам. Ієрарх розповів про нібито спільні духовні корені українців та росіян, єдину купель хрещення з води Дніпра. Щоби народи, що вийшли з єдиної куполі хрещення, воювали одне з одним, це ганьба. І ми повинні зробити все, щоб це безумство припинилося, підсумував Онуфрій. На завершення він роздав окупантам про молитовнику іконці і шоколадці, а на молебні всім присутнім полоненим поіменно проспівали «Много літа». Після короткого богослужіння і неформальної бесіди в кабінеті Онуфрій особисто віч-навіч поспілкувався з кожним окупантом. Речник ПЦУ архієпископ Євстратій звернув увагу на три головні тези, висловлені Онуфрієм на зустрічі. Перше: вийшло так, як вийшло, зі слова предстоятеля церкви Московського патріархату, каже архієпископ, звучать ніби як виправдання перед тим, як прийшов нас полонити. Друге, хочу побажати, щоб Бог Зберігав вас, усіх людей, що перебувають на полі бою. Ні слова про зло, яке вони принесли, ні слова заклику до покаяння за вбивство і руйнування. Ну справді ж, якщо все сталося саме собою, то ці військовополонені, як і російські вояки на поле брани, їхні колеги невинні, розмірковує Євстратій. Третє, щоб народи, що вийшли з однієї куполі єдиної хрещення, воювали один проти одного, це ганьба. Речник ПЦУ певен. Такі слова фактично формула громадянської війни і кремлівський наратив. Насправді саме Росія напала на Україну і окупувала частину нашої території. А ви як гадаєте, лавру з московськими попами потрібно розняти чи ні? Духовний радник президента США Дональда Трампа пастор Марк Бернс засудив російську ракетну атаку на Суми, яка сталася в вербну неділю, а також заявив, що не бачить в Україні жодних релігійних гонінь. Як інформує Цензорнет, про це він повідомив у соцмережі Ікса. Ось чому я назвав Путіна злом. Як пастор і миротворець я рішуче засуджую жахливе бомбардування Росією церкви в Сумах. Україна у вербну неділю, день, як має бути присвячений молитві та духовному оновленню для християн усього світу, написав Бернс. За його словами, ця жорстока війна, атака, що цинічно була спрямована на невинних вірян, які зібралися в мирі для святкування вербної неділі, є не випадковим нападом на людяність, віру та святість життя. Таке навмисне насильство проти беззахисних вірян свідчить про глибоку зневагу до співчуття та моралі. Я вимагаю справедливості, відповідальності та негайного припинення цих звірств, закликаючи усіх людей совісті засуджувати це зло та невпинно працювати задля миру та примирення. Я закликаю всіх людей віри з усього світу публічно засудити Росію за ці злісні акти насильництва проти жінок і дітей серед цивільного населення. Світ повинен стояти разом проти цих злодіянь, підкреслив Бернс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.